Доброго дня, шановні жителі Рівненщини. 345-й день Україна веде героїчну боротьбу за незалежність. Наступив час рішучих дій і переходу до наступу. Саме тому оголошено формування додаткових 8 бригад наступу. Це національна кампанія під назвою «Гвардія наступу». Мета – остаточно звільнити всю територію України від загарбників. Отже, добровольці, які патріотично налаштовані і які впевнені в тому, що прийшов цей час, можуть прийти до лав 8 бригад і записатись до колег. Розгортаються дані бригади на базі Національної гвардії, Національної поліції та Державної служби прикордонної України. Кістяк буде складатися з бойових офіцерів з достойним бойовим досвідом, які показали себе ще в 2014-2015 році та достойно провели широкомасштабну кампанію. Алгоритм набору в бригади виглядає наступним чином. На Рівненщині визначено 5 ЦНАПів, які будуть приймати добровольців. Центральний ЦНАП в місті Рівному біля обласної державної адміністрації, ЦНАП в Рівненському районній державній адміністрації, також відповідно в місті Дубно, Вараші та Сарни. Спеціально визначені місця, де знаходяться офіцери, які нададуть повністю інформацію та консультацію з приводу комплектації. Якщо людина бажає служити в лавах Нацполіції, вона записується в штурмову бригаду «Лють». Якщо є бажання бути разом з прикордонниками, вона записується в бригаду «Сталевий кордон» або в інші 6 бригад Національної гвардії, які, я впевнений, будуть писати свою достойну історію перемоги. Наголошую, це ні в якому разі не мобілізація, це повністю добровільний набір високомотивованих, патріотично налаштованих громадян.
Об'єднана штурмова бригада «Лють» – це воєнізований підрозділ з найбільш вмотивованих, з найбільш підготовлених бійців. Національна поліція має вже приклад воєнізованих бригад, воєнізованих штурмових полків. Це такі, як «Сафарі», це такі, як «Цунамі», це такі, як «Луганськ-1», які показували дуже гарний результат на Харківському, Херсонському, Запорізькому, Донецькому, Київських напрямках.
Буча, Ірпінь, Херсон, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Ямпіль і Бахмут – міста, які згуртували бойовий дух кожного воїна. Бригада «Лють» – це два штурмових полки, батальйон особливого призначення, артилерійський полк і рота спеціальних операцій. В їхньому арсеналі бронетехніка, БМП, БТР, «Козак», артилерійське, зенітне, противотанкове та снайперське озброєння. Поліція пропонує додаткові виплати залежно від умов служби, достійну заробітну плату, безоплатну меддопомогу і санітарно-курортне лікування, можливість отримати освіту у відомчих вишах під час служби безкоштовно або пільгово, право на отримання житла за рахунок держави, грошову компенсацію за винайм житла, пільги для отримання статусу учасника бойових дій. У нас спеціальна підготовка, ефективне командування, сучасне озброєння та техніка.
Усі українці зараз прагнуть одного – ми маємо вигнати окупантів з нашої країни. Для виконання цього завдання нам потрібно постійно посилювати наші бойові спроможності. Аби виконувати увесь об'єм поставлених завдань, Міністерство внутрішніх справ України оголосило про формування додаткових бригад Національної гвардії. Основне їхнє завдання – посилення нашого майбутнього наступу. Я закликаю усіх патріотів вступити до лав цих підрозділів, формування яких уже почалося. Вже зараз до складу новосформованих підрозділів увійшли військові, які мають величезний бойовий досвід та проявили себе найкращим чином на різних ділянках фронту. Хочу ще раз наголосити, це ні в якому разі не мобілізація, це суто добровольчий набір. Командування кампанія спрямована винятково на людей, які добровільно записуються до цих бригад. Людей не просто набирають до лав нових підрозділів в структурі МВС, їм пропонують конкретні й дуже гідні умови служби, стати частиною великого колективу. Важливо знати, що кожен, кого відберуть, потрапить виключно в коло однодумців. Це абсолютно новий підхід. Наша головна мета – це пришвидшити нашу перемогу. Дякуємо, чекаємо в ЦНАПах Рівенщини, де працюють наші офіцери.
Головне бажання всіх українців в цьому році – це перемога. Завдяки нашим західним партнерам, надійним друзям ми маємо нарощення бойової потуги. Щодня ми отримуємо техніку, озброєння, і ми відчуваємо, що наступає той момент, коли Україна готується до вирішального наступу. Ми всі морально готові до перемоги. Закликаємо людей, які відчувають собі сили і бажання очищати землю від ворога, іти і наступати. Я впевнений, що поряд з словами «Слава Україні» незабаром ми можемо сказати з гордістю «Слава Гвардії нації».